Закликаємо рішуче зупинити уряд Алібаби. Сотні мільйонів доларів і мільярди гривень командою Алібаби і сорока розбійників уряду і п'яти-шести менеджерів розкрадалися і планують продовжувати розкрадати. Ви ведете до знищення Верховної Ради, знищення влади і знищення української держави. Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще п'ять? Знову будете збиратися? А що ви будете робити з фінмоніторингом Проніним, який є на списках і інструктує, як обходити фінансову розвідку? А що ви будете робити з антимонопольним комітетом, який розслідується НАБУ і пред'явлено звинувачення? А що ви будете робити з членами спостережних рад, які розкрадають державний бюджет, крадучи кошти у військовослужбовців, які помирають на фронті? А що ви врешті-решт будете з фронтом робити, який недофінансований? А що ви збираєтесь робити з бюджетом корумпованого уряду, який спрямований на підтримання діяльності міндічів, Алібаб і інших бандитів? А що ви будете робити з Д Б Р, або, як його на плівках називають, базар-вокзал, який отримує вказівки для того, щоб переслідувати НАБУ, переслідувати САП, переслідувати Порошенка, переслідувати громадських активістів? А що ви врешті-решт далі будете робити з власною совістю? І сьогодні Господь дає нам шанс, шанс відновити довіру, шанс сформувати коаліцію національної єдності, шанс зустрітися з Зеленським і розпочати чесний діалог національного порятунку. І це шанс для нас всіх. Відповідально заявляємо, ми не будемо голосувати за цих спробу випустити пари, зберегти корупційну вертикаль. Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алібаби, рішуче сформувати коаліцію, рішуче перерозподілити гроші для фронту, рішуче відновити довіру партнерів і народу і рішуче врятувати Україну. Я вірю в вас і закликаю ставити підписи. І слава Україні!